Prognoz pogodi на 3 дні з 11 по 13 квітня. Привіт, друзі! Ці 3 дні стануть перехідним моментом. Після затяжного холоду нарешті з'являться перші впевнені ознаки весни. Ночі ще з мінусом, але вдень уже частіше з'являтиметься сонце. Температура повільно піде вгору, а дощі стануть рідкістю. Давайте детальніше розберемося по регіонах. Почнемо з півночі України, де погода залишається стриманою. Ночами ще морозно від мінус 2 до 0, а вдень плюс 7, плюс 12. У п'ятницю можливі залишки вологи, ранковий мокрий сніг чи слабкий дощ. Але вже з суботи буде сухо. Неділя – найприємніший день. Більше сонця, слабкий вітер, спокійна атмосфера. Весна тут іде повільно, але помітно. Перейдемо до півдня України, який дихає весною, але без крайнощів. Температура вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 10, плюс 15. У п'ятницю та суботу мінлива хмарність, локальні короткі дощі. Неділя суха і по-весняному м'яка. Тут найкращі умови для прогулянок, а морський вітер освіжає, не лякає, вже пахне зеленню. Далі захід України, який ще тримає зимову хватку. Вночі буде мінус 2, 0. У горах найсильніші морози. Вдень повітря прогрівається до плюс 10, плюс 14. У п'ятницю можливі дощі або мокрий сніг, особливо в гірських регіонах. Далі поступове прояснення. У неділю буде спокійна, світла та весняна погода з чистим повітрям. Атмосфера буде чудова, свіжість, але без жорсткого холоду. Далі перейдемо до сходу України. І це самий стабільний і найтепліший напрямок. Ночами тут буде плюс 2, плюс 5, вдень плюс 13, плюс 16. Усі 3 дні без істотних опадів. Багато хмар з коротким проясненням. Недільне сонце подарує комфортне тепло. Вітер південно-західний 4,8 метри на секунду. Саме тут весна відчувається впевнено вже зараз. І завершимо центром України, який являється зоною метеобалансування. Ночами ще тримаються заморозки до мінус 3, а вдень плюс 10, плюс 14. П'ятниця і субота будуть днями хмарними, з поодинокими дощами в Кропивницькому і Дніпрі, у Києві та Вінниці без істотних опадів. У неділю потепління, слабкий вітер, більше сонця, стає легше дихати, весна входить у права. Підсумки та поради будуть такі. Нічні заморозки ще залишаються, особливо 11-12 квітня. Огородникам треба берегти сад і огород. Опади зникають. Найбільше шансів на суху погоду в неділю. Найкомфортніші умови на півдні та сході. Весна відновлює сили. Не різко, але впевнено. Друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити справжній перехід до тепла. Він вже близько. А ми бажаємо вам гарних вихідних та мирного неба.